Всім привіт! Сьогодні я вас навчу робити браслети, але трішки плотніше, мабуть. Ну, не ось такі основою, а трішки поплотніший та сильніший. Нам для цього потрібно буде рогатка, крючечок та, звісно, що резиночки. Кольори, які ви хочете на вибір. Нам потрібно. Ну що ж, ми можемо починати. Беремо рогатку. Та беремо кольор, який ви хочете. У мене це червоний. Беремо. І, ну, без різниці, якої робите це. Я ось так ось хоп, хоп. Я перекручую. Ось так ось перекручуємо вісьміркою. Потім беремо ще колір, тільки вже три резинки любого кольору. У мене це буде рожевий. А що, нехай. І ви тоді побачите, який буде результат. Це не сильно важко, так само, як і маленький обичний. Беремо тільки на маленький обичний буде набагато легше. Скидаємо нижні та пресовуємо вниз. Я думаю, що так буде удобніше. Беремо біленький або який завгодно колір. Це, ну, я просто кажу, що я беру, ви можете брати те, що ви берете. Це не дуже важливо. Беремо та ось так ось якось це повинно вийти. Ось такі ось штуки. Та ми все время будемо брати по три. А в мене тепер буде. А чому б і ні? Синій. Тепер у мене буде синій. А чому б і ні? Що ви мені зробите? <laughs> Да, рожевий, червоний, білий і ось такий ось. Він синенький. Зараз покажу, буде саме сильніше видно, як він буде у нас такий красивенький, ось такий хорошенький. Ось такий ось. Ось, я надіюсь, вам гарно видно. Так. Ну, отакий як. Далі, ну, візьмемо, не знаю, хай буде ось такий ось. І ще одну єдину. Повинно якось вийти. Ось так ось. Все. І тепер хобана.
І тепер робимо та прикріпляємо все. Ось так ось у нас повинно вийти. І тепер знову в нижньому крючечку натягуємо і наверх. Все причіпляємо. І ось так ось у нас повинен вийти браслетик. Я думаю, що ви все зрозуміли, та я можу з вами прощатися. Так що до нових зустрічей!